Я теж людина, тут сижу.
Всі сосали по черзі. Єбане чітко. Костюм тещі круглий год. Так зеки з зони улітали раніше. Не, не матюки.
Да, ми, ми рахуємо саме матюки. Це хуй, пи***а, жопа, блядь, з'їбись, уїбись і, ну, ви, ви поняли.
Ну що, дівчата, я кажуть, попділи і пішли. Можна
Попили і пошли. Ніхуя матюк. Ого.
Відчуваєш, наче ти нужен комусь.
Це взагалі крінж. Чого у дитини таке в голові?
Ти крінж. Іди нахуй.
Тебе більш щасливим, якби
Заїбала. Заїбала, блядь, малого, по-перше. Да, а, а сьогодні прям ми всі сосали по черзі, прям до хуя.
Да, вчора до Скевича заходив сратись в чаті. Це вже перетворюється на звичку. Я до Скевича тепер не приходжу дивитися стрім, спілкуватися з ним, приходжу сратись з його чатерами. Вони, по-перше, всі мене там ненавидять, якогось хуя. Ну, типу, хіба те, що я замовив проходження йому на марафон Stray Souls, це достатня причина мене настільки сильно не любити?
Ну, ну Філіп, нормально. <laughs> О, диви. Ну давай, ну ще раз. З повну фразу.
Я отут стою, і в мене штани приліпають просто до столу. Ну, це...
Пралка в тій кімнаті.
Ось збирайся, через п'ять хвилин тренування.
Психологічна картина пацана. Пацан будує будинок, але одразу біля будинка закладає T N T собі, щоб, коли е, зрозуміє, що все йде не по плану, нахуй підірвати все к хуям собачим. От тобі, блядь, і показує твого малого, який йде до своєї мети з твоїми, блядь, вісім-десять тренувань на тиждень.
Продемонструє Карина.
Ти що мою воду хлещеш? Блядь, ну ти постійно випиваєш всю воду кожного разу.
Український блогер Трема.
Я набрав собі повну пляшку.
Український блогер Трема.
Ти подиви, тут вообще ніхуя не осталось, я даже не попив її, блядь.
Забирай. <laughs> Жалі... Жаліє і істерики за воду для своєї жінки. Такого жлобства.
Це нормально? Це нормально? Людина хоче пити, Філіп, не парся. Я хочу пити, вас вообще, блядь. Дивіться, ви не бачите, що я теж людина, тут сижу. Чого ви, блядь, кажете, сука, людина хоче пити, як то мене нахуй не існує тут. Ви заїбали, що ви постійно, блядь, на її стороні. Алло, блядь.
Грецький салат.
Так кускуса захотілося, я його мільйон років не їв.
Дуже ніжне. Дитяча, дуже яскрава, багато іграшок, дуже багато книжок, це дуже класно.
Що це за кукла?
Що не так?
Що? А чо?
Що не так, Маша? Які питання в тебе?
Не, все нормально. Я буду чи стрімити, чи тебе вичосувати? Вичосувати. Хоч, то я буду стрім. Тоді вичосувати. Тоді вичосувати придеться. Я чуть-чуть пострімлю. Не хочеш? Тоді вичосуватися йдем і зубики чистить, да? Не хочеш? Ми тільки одну передачу.
Моя булочка. Не нравиться йому, коли Маша стріме. Що ти тут? Нова тачка?
Да.
Клас!
Не моя.
А ч...
Воно, диви. Глядачів бач?
Твоя? Класна тачка.
Дали, дали поганять.
Я не видно.
Тут тупо. Подивіться на цю лобовуху.
І не чуть її. Кстати, реально.
Єба не чітко.
Раз.
Хіба стала не чітко? Може, <laughs> може вирівняться?
Там було прикольно по освітленню, але воно все одно було таке, ну це прям е- Л Г Б Т-підсвітка, чи, чи, чи як воно.
Потому що пацанам це не інтересно, вони тільки розговори про ігри викладають в TikTok. А цей...
Та про які ігри, що ти пиздиш?
Ну, це не про ігри, тільки твої розкази там викладаються. Ясно, вони розказують те, що їм інтересно.
Коли ти стрімила багато, коли ти стрімила так само, як і я, то було дуже багато твоїх тіктоків.
Вони розказують те, що їм інтересно.
Тепер, коли ти приходиш, сидиш півтори години і кажеш, я устала, то, звісно, вже мало.
Там весь TikTok тобі. Не позорься.
<laughs>
Да, дякую дуже.
Е, ви що будете? Е, болоньєза.
Я буду міланський шніцель з салатом.
Не слухай його. Держись, держи себе в
Да, давай.
Там шніцель є.
руках. Держи себе в руках, не слухай його.
Ага, прикольно.
Який шніцель?
На виделочку тобі.
Маша, чого я шніцель не взяв?
А в мене паста. Філіп, успокойся, ти її...
Чого тобі все приносять? Тобі вже другу страву принесли.
Ну я голодна, потому що вони чувствують.
Так, ну що ви самі знаєте. Карбюратор, е, развал схождения, циліндри, е, тормозна система, жидкость, е, омивайка і, в принципі, ну, все, все, все стандартне.
Ого, таки нормально, нормально.
Нормально? Ти та так само розумієш, як і я.
Що?
Я тобі нагадую, що ти мене будеш місяць возити, куди мені треба. І забирати з пошти всі кабеля, монітор.
Ні.
Все, я пішов, блядь. Сука.
Блядь, попридумали оце все, відкрийся хальтуші. Марія, якщо на Філіпа нападе ястреб, що будеш робити? На Філіп... Ну, буду спасати Філіпчика, що робити? Буду того ястреба орать на нього, я йому отак буду робити.
Як будеш спасати?
Перепрошую. Я агент Вейн, це агент Шрек.
Мені, блядь, не почулось? Шрек! Шрек! <laughs> Тупо на Шрек!
У мене від нього аж сироти виступають. Тільки зрозумій правильно. Іноді у мене від тебе сироти по шкірі.
Я не сирота, і я ніде, сука, не виступав, нахуй. Я, я, <laughs> я просто, я просто бу- буває, отак от виходжу сюди, все знімаю, е, шорти з трусами, отак от знімаю, вилажу з них і виходжу.
Він тупо посередині знімає труси з шортами.
І воно тут лежить.
Вона виглядає, ніби він розтворився десь.
Да, як то я розтворився просто.
Із витоків древності і моноліту віками освятий гнітом у величі росте древлянському
Та ну хватить, ну Маша, успокойся.
і наших мужніх батьків. Прям знімають е, цю посадочну смугу. І реальні літаки, як вони в- типу, сідають, прикоснулись до. А! Ти шо?
Нормально чи що?
Ти шо? Наче копаєш в Майнкрафті, каже сміх у мене. Tell me how we so blind to see once I heard are you and me? We spend the most of lives living in the gangster's paradise. We spend the most of life living in the gangster's paradise. Єба чітко.
Е, да, на два.
Блять, кабіна!
Ого!
Твою мать, там якийсь бізон!
А, ведмедь! Це ведмедь!
Придавило кришею!
Ведмідь, ведмідь прийшов!
Що робити?
Зараз я йому, зараз я йому бичком поміж очі, блядь, кину.
А, заберіть мене!
Іди сюди, сука! Іди сюди,
Та ти
Кидай, кидай їх, газуй!
блядь!
Оп!
Пульт! Ай, по мені!
О, поїхали, поїхали, поїхали.
Ти, ти що?
Ой-ой-ой!
Що відбувається?
Бембі!
Давай я, від, я відмо, відвожу ведмедя, щоб він не, не, не розвалив нам хату.
Філіп, сідай, зараз буде весело.
Ні!
А це...
Не туди!
Йой-йой-йой!
Падлюка, я в нього бичка кинув! Давай! Газуй, дави, козла!
Ой.
Блять!
Ой.
Лайті, лови машину!
Ой, в нас щось відвалюється.
Давай, ловлю! Давай, сюди, на мене, на мене!
Лава!
А!
На мене, на мене, на мене, на мене!
Йой-йой-йой! О боже.
Ідеальне приземлення!
О боже.
На! А!
Фу, я вже думав, ти... О, а він пішов! Ха-ха!
Тільки треба міни порозміновувати якось.
І міна тут, до речі.
А ну-ка.
Ага, а ну.
Е, Лайт, мені треба твій лось.
О, доска теж працює, клас. Ти куди полетів? Єбать, він далеко. Нам тр- Чи вона треба нам з собою, я не знаю просто.
О, не... А, змія вкусила мене! Мене змія вкусила!
Лайті треба яд отсосать.
Зараз я є цим дрючком. А, це ти не дрючок, це змія! Блядь, я думав, це палка.
Філіп, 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 Філіп. Кидаю лося.
Ну я вмер.
Твою мать, блядь. Чого ви не сказали мені, що я яку...
Чого?
В сенсі?
Що й лиса, нахуй.
Ого, напугав його.
Що, застяв?
Де касета ділася? Ну тут була касета.
О, я бачив, який вертольот, так зеки з зони улітали раніше.
До речі, я рідко займався спортом разом зі своєю дівчиною. Практично не займався. Але хочу.
А чим займався?
Радий дуже знайомству, ти чудово виглядаєш.
Висоту. Мій особистий рекорд сто вісімдесят дев'ять сантиметрів.
Таке у нас тут?
Ніхуя, ще й рекордсменка така.
Тому я...
Чу, що за бред, ти чув?
Що, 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 що?
Вона по паспорту Вікторія і називається Віточка.
Ну так вирішила. Тебе сестра по паспорту теж не Ася. І навіть не Асіліса.
Дивись, Анастасія, А, С, Я. Убираємо всі лишні букви, соединяємо, получається Ася. Легко, легко. А де в Вікторії є Вітя? Скажи мені.
Якби примушувати, але я відчула, що він піддається.
Так зеки з тюраги улітали.
моїм якимось, можливо, Татуювання, які ти
Отак! Дивись. Отак. Йдемо в гру.
Ти подивишся клікбейт, а мені срочно набрати треба. Хой...
Ти будеш весь випуск срати?
Кое-кого. Я не буду срати.
Закладку забрала, шукає закладку на лапу і дивиться, щоб мусора не спалили.
Я можу відлетіти.
Сьогодні знову ляжу о десятій ранку. М-м, точніше завтра. У тебе рана на лівій руці, що трапилося? А, оця?
Отдали.
Ну так футболка об'ємна в мене, я толста.
Це... Женське тіло виглядає так, Маша.
Воно то так, то так.
Ти що, не знаєш, як виглядає женське тіло?
але... Так воно нормально виглядає, коли воно починає уродуватися одеждами, то це так воно не виглядає, Філіп. Костюм жены! Круглый год!
Або тьощі.
<laughs> Або тьощі. Костюм тьощі круглый год. Що, немає пенсійних місць? Ви нікуди не їдемо, поки ви не вийдете. Пенсійних місць одне, воно зайнято. А ці там унявки збираються і демонів виганяють з хати. Нявка там останеться жити, не получиться, як би не старались.
Можемо разом.
В неї голос, як у мене.
До речі, Надя, на мою думку, ну це все дуже складно.
Ого. Ти чихаєш чи ригаєш?
Вони великі герої.
Останні події.
Попісила Маша.
На жаль,
А вам чути було?
Ні собі як чути було.
Якщо жінку...
Мене ж реально потрогай, калатає серце ковідне. Тільки груді не трогай. Тобі не, роз... не розрішено. Чувствуєш, як калатає?
Ні, тут, тут не чувствую.
В смысле тут? В смысле тут не... Смарагдове небо. Ой, я вмерла. Я думала, можна спригнути.
Оба! Включай! Включай!
Не указуй мені.
<laughs> Маша. Блін, ну щоб в мене стільки рук було, я поставив би отак от два компа прям близько і монтував би одночасно.
Давай, біжи, біжи.
Одночасно на двох два проходження. Нам треба одночасно, походу. Давай, раз, два, три.
Три, два, один.
Раз, два, три.
Три, два, Раз, два, три.
Два, три.
А, ні, виключи фонарик.
Фу, алкоголіки! Так, ну непоганий був матч. Що там в мене КД? Нуль вбивств, одна смерть.
Нормально?
Побачив, да?
Перезарядка! Я... Боже мій!
Вау!
Вау, скільки моніторів!
Це моя кімната! Вау!
Літака зразу.
Вау! Це точно моя кімната! Положив кабель, сука!
Ні, дай кабель.
Кабель положив!
Я один раз
Кабель на ба!
Блін, а як воно працює? Лут спавниться з часом чи ні? Я просто щось не можу зрозуміти. Ну реально ж.
Ой! Бляха.
Боже, яка тупість. Дурна мавпа! Дурна мавпа! Ботинок забира... Ні!
Я хуєю, Філіп!
Посвящаю тебе. Як в рицарі. От так. Хто тут? Хто це? Хто це з білкою хтось ходить, диви вже? <laughs> А ну-ка. Ні, це не мімік, це <laughs> хтось з наших.
Ти впевнений, що це не мімік був?
Я не знаю!
Бомба, бомба, бомба!
Да, так він тільки що взірвав.
Не купляй,
Не купляй нічого! Хто це купив вже?
десять баксів.
Подивися, собачка, подивись.
Він вже собаку купив.
Диви.
Їбнувся нахуй! А, ну ти геть їбнувся вкрай нахуй!
Посилання на всіх, окрім Скевича, буде в описі під відео, тому підписуйтесь на Усачана, Іваняка. Ну там можете ще самі пошукати Скевича, може теж підписуйтесь. Широку два включити.
Ось, це дівчинку включи.
Оцю?
О, а це девочка.
Девочка.
Ніхуя собі девочка. А це у вас девочка?
Чого вона така грязна?
Отакі.
Перше побачення сезону. І в мене дещо є для вас.
Для нас трьох.
Ти можеш зняти того парика, я вже не можу сміятися.
Що тобі не нравиться?
Вглиданий, подиви, з другої сторони.
Що таке?
Действительно, що таке?
Так, я відчуваю себе найбільше живим, коли...
Коли почала гуглити, хто такий Мирон Сарделя.
Тому що коли до мене приходила дівчинка, вона плакала, тому що вона планувала дітей і показувала фотки і переписки її чоловіка з тобою, то вибач.
Ну це просто я міс Україна, і це логічно, що навколо мене буде багато чутків.
Мені взагалі.
Мені здається, що мені для образа мого не вистачає все ж таки отакої зачіски. Що вона.
Людина, яка влаштовує кисільні вечірки, точно знається на тому, хто скучний, а хто ні, я вважаю.
О котрій?
Ну, десь надо, завтра треба прокинутися.
Клас можу отак робити.
Ну, я хочу пілатес зробити. Я не робила цього скільки часу. Хочу пілатес зробити в душі, можна починати.
У мене такий програміст був у школі. Потім їбав нашу однокласницю. Їй було вже вісімнадцять.